Початок навчального року в Німеччині. Початкова школа, Марія зараз в інтеграційному класі навчається, тобто вона не належить ні до першого, ні до другого, ні до третього, але поступово вже буде відвідувати уроки і в третьому класі. То вона прийшла в свій інтеграційний клас, вони просто сіли за парту, привіталися і почався звичайний урок. Знаю, що в першому класі є там якісь такі туби з солодощами, смаколиками, подарунками для першокласників. Син наш старший, він ходить в інтеграційний клас у старшій школі, з п'ятого класу починається старша школа, він ходить в інтеграційний клас і вже починає відвідувати уроки і в п'ятому німецькому класі. Так от, коли ми прийшли, ми прийшли на такий гарний вечір, діти там співали, до речі, дуже класний е, гурт школярів, вони співали, там на гітарах грали, вибивали ритми, були сценки. Чесно, мені дуже сподобалося. Дійсно, на такому хорошому, приємному е, рівні. Відбувся такий вечір, тоді п'ятикласників одна вчителька і друга покликали до себе, діти вишукувалися і пішли з вчителькою в клас. Далі вчителька там розказувала їм про те, як у них будуть відбуватись заняття. Наш син поки не знає німецької, нічого не зрозумів, але дали таку папочку, де були різні гуртки. Дитина може вибрати собі чотири гуртка. Також там папочка з документами. Ну, власне, отак от на наступний день приходьте на уроки. Ось так відбувається початок у старшій школі навчального року.